Хто хоче йти за мною, каже Господь, нехай зречеться себе, візьме щодня свій хрест і за мною іде. Господь прийшов на землю, жив з нами, дав свою науку, творив чуда, щоб доказати своє божество, але не так для того, щоб ми знали, що Він Бог, але щоб ми мали віру в Нього. Бо якщо б Він не доказав, що Він Бог, Він би не перестав бути Богом. І якщо ми в Нього не віримо, Він не перестає бути Богом і не перестає бути всемогутнім. Тут ми втрачаємо. Господь Бог із своєї, е, своєї природи, Він нічого не може втратити і нічого не може додати через те, що Він є досконалий. А досконалий – це у повноті є, повний всього. І прийшов Він до нас, до людей, щоб нас привести до тої повноти, щоб ми увійшли туди, де є повнота всього. Людина чому має проблеми? Бо тому що їй чогось не вистачає. Їй не вистачає здоров'я, є проблема. Не вистачає грошей, теж є проблема. І навіть коли зібрав великий врожай, привіз, і тобі не вистачає місця, де то все скласти, це теж є проблема. Навіть коли всього є багато, і ти не маєш де його подіти, це теж є проблема. Тому людина, вона ніколи не може бути в повноті. І через це людина має проблеми. Господь Бог прийшов і каже, я прийшов для того, щоб вас доповнити. Все, що вам не вистачає. Ви скажете, і що, і навіть грошей додати мені, якщо мені не вистачає? Господь Бог прийшов доповнити наше життя. Ми, люди, маємо проблему в тому, що ми все розглядаємо дуже вузько. Якщо ми розглядаємо, що нам не вистачає грошей, то ми маємо проблему, тільки думаємо тільки про гроші. Господь Бог так не дивиться. Господь Бог бачить все це в комплексі. І не тільки на сьогоднішній день, а повністю від мого народження і до моєї смерти. Що в моєму житті треба додати, де треба покликати мене, а де мене треба відогнати, щоб я через цю долину сліз пройшов оцей шлях і прийшов до Бога, не заблудився в цьому світі. Коли хто хоче йти за мною, каже Господь, нехай зречеться себе.
Чому ти, Господи Боже, так кажеш? Бо тому що найбільша моя проблема, найбільший ворог для мене – це я. Спорчене моє его. Це є моя <clears throat> ота спорчена душа, яка постійно шукає у собі, шукає, шукає у світі щось для себе, <clears throat> бо намалювала собі, що їй то дуже треба. А Господь Бог каже, іди за мною. Знаєте, коли за кимось ідеш, от представте собі, йдеш лісом, <clears throat> пішов я зі своїм татом якось збирати гриби. Так? Тато йде вперед, бо він знає дорогу. Я йду за ним. Так, я часом дивлюся направо, наліво, як той ліс виглядає. Але, щоб не загубити батька, що я роблю? Я дивлюся на нього. І для того, щоб не втратити той орієнтир, я дивлюся на того, за ким я маю йти. Іде Христос, несе на собі свій хрест. І я для того, щоб не стратити орієнтир, дивлюся на нього, за, за ним іду. Як за своїм татом в лісі, так? Коли ми йшли по гриби. Так, ми як йдемо за Христом, ми можемо подивитися і направо, і наліво, який світ, що там робиться. Але завжди тримати курс на Ісуса, щоби не заблудитися. Знаєте, <clears throat> якщо б я у лісі був від батька трохи відстав і загубився, тато би мене лишив, пішов додому? Чи все-таки би мене шукав у лісі? Я думаю, що би шукав мене. І так же само каже вам про Ісуса. Навіть якщо ми часом заблудимося, Христос вертається і шукає нас. Де ти є, Василю? Шукає, щоб я не блудив у тому лісі самотній, у цьому розбурханому морі щоденного життя серед хвиль, маючи небезпеку потонути. Господь Бог підходить, як до того Петра на морі, дає руку і каже, де твоя віра, маловіре? Але після чого він то сказав? Після того, як Петро каже, Господи, рятуй мене! Скільки раз ми взивали до Бога і казали, Боже, рятуй мене. Рятуй, бо потопаю в цьому морі щоденного свого життя, в цьому розбурханому морі.
Чи завжди йшли за Ісусом? Чи брали свій хрест? Свій хрест щодня. Тобто мої щоденні нагрузки. Є такі люди, які не мають отих нагрузок своїх щоденних. Возьміть на себе хрест молитви. Возьміть на себе хрест жертви. Жертви свого життя для Бога. Як це? Послужися комусь. І не обов'язково давати йому гроші. Принеси йому добре слово. Принеси йому надію. Принеси йому впевненість в завтрашньому дні. Зміни якість життя. Приходиш до людини, яка лежить спаралізована на ліжку, і вже при смерти чекає смерти. Ми не можемо її продовжити життя, але ми можемо покращити якість того життя, що лишилося, своєю присутністю. Показати, що нам ця людина є важна. І ця людяність, це те, що ми ділимося, ми набуваємо. Бо духовний світ, він відрізняється від світу матеріального. Я вам приведу простий приклад. Коли в матеріальному світі в мене є яблуко і в тебе є яблуко. Я дам тобі яблуко, а ти даш мені. І в нас що залишиться? І в мене одно, і в тебе одно, так як було. А якщо в тебе є ідея, і в мене є ідея, і я з нею поділюся з тобою, а ти зі мною, то в мене і в тебе буде дві ідеї. Бо ділячись ідеєю, я її лишаю тут, але ділюся туди. І вона примножується. От чим відрізняється духовний світ від матеріального. В духовному ми коли даємо, то ми його збільшуємо. І коли я ділюся любов'ю, я її збільшую. Коли я ділюся добротою, я її збільшую. І це і є наш щоденний хрест. Розуміння і ділення. Ділімося дарами Божими і ставаймо багатими у Бозі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.